Привіт усім! Це щотижневий дайджест «Буває і гірше», де ми говоримо про найбільш актуальні новини, що трапились протягом тижня. Справжні невигадані історії, бо я б таке не змогла вигадати. Верховна Рада ратифікувала угоду про надра. Суперечки і хайп навколо цього документу точився ще до того, як з'явився сам документ. Угода, яка ще до своєї появи встигла пересварити між собою вітчизняних політиків і навіть ледь не пересварила Україну зі Сполученими Штатами. Отож, якщо ви думаєте, що інтерес Штатів до українських надр – це ефективні гарантії безпеки від російських ракет, то, ймовірно, ви помиляєтесь. З цього питання, звісно, можна довго сперечатись і кидатись один в одного аргументами. Але давайте дивитись правді в очі, або ще можна подивитись на Тайвань, стратегічно важливий для США острів. Бо Тайвань, зокрема, є найбільшим постачальником мікрочипів. Якщо ви хоч раз в житті тримали ноутбук чи смартфон в руках, з вірогідністю 90% в руках ви тримали саме тайванський чип. Уявляєте масштаби виробничих потужностей і уявляєте зацікавленість США? І що, це якось рятує Тайвань від Китаю і гарантує йому безпеку? А от і ні. Тому, ну такоє, не живіть в ілюзіях даремних. Якщо вже говорити про гарантії безпеки, то нещодавній візит Сі Цзіньпін і його заява в Москві в даному разі може нам гарантувати навіть трохи більше. Адже це був прямий сигнал Штатам від Китаю, що попри застереження зло об'єднується. Китай, попри постійне декларування нейтральної політики, відверто тепер тяжіє до Росії. І цей союз ризикує перетворитись не просто на тимчасове партнерство, а на цілком реальну вісь зла, яка несе загрозу, зокрема, і Штатам. Але повернемось до угоди. Чи гарантує вона нам захист? Аж ніяк ні. Чи могли б ми уникнути її підписання? З високою вірогідністю, що ні. Чи виторгувала Україна для себе максимум? Вочевидь, так. Зброя в обмін на майбутній дохід Сполучених Штатів – це хороша дипломатична гра України в переговорах з Трампом. І чому я кажу саме з Трампом, а не зі США? Тому що, на моє превелике переконання, зараз ми спілкуємось саме з Трампом, тимчасовим квартирантом в Білому домі. Чи будуть вітчизняні політики хайпувати на темі угоди? Звісно, що так. Чи можна було знизити рівень хайпу навколо тексту документа? Так, запитавши думку Конституційного суду. Чомусь не захотіли.
Однак поспішаю вас обрадувати, попри погрози президента, усі депутати зберегли свої американські візи. На цей раз голосували з завидною єдністю, якої давно вже не було в стінах парламенту. І я тепер аж гублюсь в здогадках. Така згуртованість то через візи, чи болить серце за державу. Навіть дивно, як швидко те, що починалось як сатира, тепер перетворюється у реальність. У виданні The Telegraph з'явилась інформація, що Велика Британія ось уже деякий час веде таємну підготовку до прямого військового наступу Росії. Посадовці займаються оновленням застарілих 20-річних планів на випадок війни, які переведуть країну в стан готовності. Уряд розглядає сценарій, коли ворог одночасно запускає ракети та здійснює злочинні кібератаки. Секретний план оборони буде визначати план дій на перші дні після військового удару з боку ворожої іноземної держави. Звісно, мало ймовірно, що цей документ буде оприлюднено найближчим часом, та й взагалі будь-коли. Ось це все відбувається на тлі чергових ядерних погроз Путіна. І пригадайте, буквально декілька випусків тому я попереджала, що найближчим часом Путін знову почне трусити перед світом своєю ядеркою, що й трапилось в нещодавньому інтерв'ю диктатора. Я не хочу детально зупинятись на тому безглуздому потоці слів, але спіч про ядерну зброю вартий уваги хоча б тим, що вчергове був використаний як непряма погроза усьому світу. І, схоже, в Британії це добре зрозуміли. На відміну від Трампа, в якого все ще переконані, що маніпулятивна пропозиція Кремля про триденне перемир'я – це дуже багато, а Путін нібито готовий до миру. Що-що, а підганяти все під свою точку зору в Трампа вміють на відмінно. І так, я переконана, що з Росією потрібно покінчити раз і назавжди. І цього разу таки до кінця, бо вони повернуті на війні. Тож, коли закінчаться ракети, вони візьмуть каміння. А як закінчиться каміння, лайном почнуть кидатись. А от лайно на Росії не закінчиться ніколи. Розчаровані, але не здивовані. В Румунії пройшов перший тур виборів. Знову. Поки нічого не ясно, але вже дуже цікаво. В першому турі переміг євроскептик Джордже Сіміон. Він – це продукт ультраправих, які в останні роки все активніше захоплюють електоральні маси по усьому західному світу. На жаль, це такий собі Джордеску 2.0, який намагається публічно зліпити з себе миротворця. Щось на кшталт такого собі румунського Трампа.
Але насправді він свідомо несе в маси кремлівські наративи. Отож, чому результати виборів в Румунії – це погано для України і чому це не трагедія для України? Погано, тому що Сіміоне неодноразово озвучував скандальні заяви. Окрім того, що він відверто проти військової допомоги Україні, він, очевидно, ще й має претензії на частини українських територій. Не трагедія, тому що його перемога у першому турі не є несподіванкою. Після скасування минулоріч результатів виборів і після відміни реєстрації кандидата Джодеску, весь його електорат очікувано перекочував до Сіміоне, який пропагує схожі ідеї. Більшість опитувань прогнозували перемогу саме Сіміона у першому турі. Тому результат досить прогнозований і не можна сказати, що став великим культурним шоком. Куди серйозніше питання, чи зможе в другому турі виборів обійти Сіміона його суперник, мер Бухареста Нікушор Дан. Чи зможе Нікушор Дан мобілізувати своїх прибічників, а також змотивувати прийти на дільниці так званий тихий електорат і за його рахунок зміцнити свої виборчі позиції? Те, що суперником Сіміона буде саме Дан, це також дуже добра новина. Він декларує чіткі проукраїнські і проєвропейські меседжі і дійсно має реальні шанси на перемогу, на відміну від іншого кандидата Антонеску, який теж декларував проукраїнську позицію. Але давайте будемо відверті, влада в Румунії на зараз вже дуже дискредитована всередині суспільства. Тому кандидат від влади потенційно мав би куди менші шанси перемогти Сіміона, аніж є ці шанси у Дана. Панікувати не потрібно. Сподіватись на те, що Румунії вдасться зберегти європейський курс, однозначно потрібно. Але варто й думати про альтернативний розвиток подій вже зараз. Як буде далі, ніхто не знає. Чи може бути гірше? А вже ж. Чи може бути краще? Безперечно. Чи може бути ніяк? От до цього українцям точно не звикати. Президент Зеленський нещодавно заявив, начебто є цілком реальні сигнали, які вказують на можливий вихід США з переговорного процесу. Це підтвердили і в США. Там днями держсекретар Рубіо, а також Ді Венс заявили, що Вашингтон відмовиться від ролі посередника у разі відсутності прогресу в досягненні миру. Усе це відбувається на тлі невеликої кадрової ротації в самому Білому домі. Як ви пам'ятаєте, радник з нацбезпеки Волц пішов у відставку.
Так, саме той, який випадково додав до секретного чату в Signal журналіста і потім в яскравих деталях обговорював те, що мало би бути державною таємницею. Сподіваюся, про своє звільнення він дізнався не з Сигналу, бо це було б максимально іронічно. Хмари згущувались над Волцом вже давно. Проте на початку травня запахло вже грозою, і Волц пішов. Пішов з Білого дому послом в ООН. Малоймовірно, що його змістили через той скандал з журналістом у чаті Signal. Куди ймовірніше, що Трампа дратувала загалом політика Волца. На відміну від своїх колег, з якими він неодноразово конфліктував, Волц не був прибічником головної лінії партії, чим навряд подобався Трампу. Він виступав з більш жорсткою позицією щодо врегулювання світових конфліктів і глобальних воєн, зокрема щодо Ірану, щодо ізраїльського питання тощо. Волц неодноразово проводив таємні перемовини з Ізраїлем в той час, як Трамп не покидає надії знайти легкі дипломатичні рішення там, де це навряд можливо. Волц також виступав за більш жорстку політику щодо Росії. Наразі головним кандидатом на місце Волца є Стівен Міллер, ім'я якого озвучив сам Трамп. Це людина, яка була поряд з Трампом від першої його каденції. Міллер вважається ультраправим політиком, виступав головним архітектором жорсткої антиміграційної політики. Важко передбачити, якою буде позиція Міллера щодо України, бо в трампівській адміністрації загалом важко щось наперед передбачувати, та й взагалі незрозуміло, чи треба Трампу ті радники з їх порадами, бо інколи складається враження, що Дональд вже все вирішив і за себе, і за своїх радників. У Німеччині підписали коаліційну угоду. Переговори про створення коаліції зайняли 45 днів. І для Німеччини це короткий термін. Найчастіше подібні дискусії у них затягувались набагато довше, на кілька місяців. Окреме місце в цій угоді зайняла Україна, про яку в документі на 144 сторінки згадується аж 17 разів. Німеччина обіцяє підтримувати Україну без компромісів з Росією і виступає за вступ України до Євросоюзу. Не без пригод обрали і нового канцлера. Ним став консерватор Мерц. Однак обрали його тільки з другої спроби. Поразка Мерца в першому раунді голосування може розглядатись як ймовірний жест приниження від окремих членів Соціал-демократичної партії Німеччини, які не надто задоволені коаліційною угодою.
Чому це приниження? Та тому, що жоден канцлер післявоєнної Німеччини не опинявся в ситуації, коли би провалився у першому голосуванні. Зазвичай обрання канцлера, яке відбувається після формування коаліції, є простою формальністю, тому невдала спроба в першому раунді стала на декілька годин топ-новиною і справжньою політичною драмою для Німеччини. Що ж для України означає обрання канцлером Мерца і хто очолить цікаві для нас міністерства? А увага українців, звісно ж, прикута до портфелів тих міністрів, які опікуються зовнішньою політикою і рішення яких можуть вплинути на ситуацію в Україні. І тут для нас, скажу я вам, вимальовується доволі приваблива картина. Новопризначений міністр закордонних справ Йоган Вадефуль в своїх заявах декларує стійку підтримку України, зокрема і фінансову. Борис Пісторіус, один з найбільш відданих прихильників України, зберігає свою посаду міністра оборони. До речі, він єдиний чиновник, який продовжить працювати і в новому уряді. Щодо канцлера Мерца, він також виступає за підтримку України як політично, так і фінансово та військово. В своїх останніх заявах Мерц назвав досягнення миру в Україні одним з пріоритетів свого уряду. Проте зауважив, що до примирення ще надто далеко і питання відправки німецьких солдат в рамках безпекових гарантій навіть не стоїть на порядку денному, на жаль. Тож, сподіваюсь, в Німеччині є інший план, як зупинити Росію. План такий же надійний, як швейцарський годинник, бо настав той дивний момент, коли німецькі танки на території України знову зустрічаються з російськими. Але є нюанс. І це далеко не всі новини. Між двома ядерними державами Індією та Пакистаном спалахнула війна. Шпигуни Орбана. Китай тепер вже точно доєднався до вісі зла з Росією. Країни ЄС закликають Брюссель не сваритись з Трампом хоча б до саміту НАТО в червні. Але про все це трішки згодом. А щоб не пропустити нічого важливого, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. І пам'ятайте, буває і гірше, але українців це вже не лякає.